Привіт, друзі! Передаю привіт вам з нашої кухні. Отаке я, коротше, нестрижене бородате, але зараз не про мене. Розповім вам просто ситуацію. Написав мені якийсь чоловік в телеграмі: "Привіт, Андрій. Я колись працював на будові, в мене є для тебе декілька якихось речей, декілька пар штанів і робоче взуття. Якщо хочеш, можеш приїхати туди-то, туди, туди-то, туди-то, в місто Бернабі, можу тобі віддати". Я думаю, блін, мені по суті нічого вже ніби як не треба, штани купив, куртку купив, взуття є, але реально п'яти в моєму взутті, мене болять п'яти. Вже ніби як помаленьку звикаю, але взуття таке важке і поболюють все-таки п'яти, і ноги, я знаю, треба берегти. Думаю, ну блін, якщо дядьку не треба взуття, то в принципі, якщо воно мені підійде і мені буде в ньому зручно, то це класно, може комусь не треба, а я можу зекономити якихось там 100, 150 чи скільки, чи 200 доларів робоче взуття коштує дуже дорого. Тому, думаю, можна і зекономити, якщо комусь не треба. Їхав я з роботи сьогодні, показало мені з міста Дельти в місто Бернабі до цього пана Дмитра 37 кілометрів. Я швиденько приїхав, до речі, за 45 хвилин, мені здається. І приїжджаю, дядько Дмитро виносить мені, коротше, дві сумки. Я здивований. До речі, я вже приміряв кофту, отаку модну мені кофту. Дядько Дмитро, дивіться, підігнав. Я не знаю, що це, для чого ця кофта, але намальовані ніби гори. Можливо, це якась крута спортивна кофта для походу в гори, не знаю. Але надавав мені отаких речей, які мені шкода взагалі навіть носити. Зараз покажу. І, коротше, це чоловік, який живе 23 роки в Ванкувері, працював на різних якихось роботах в Канаді, але зараз таку високу посаду займає на якійсь будівельній фірмі, інженерську посаду. Тому надавав мені різних ще приколів, настоював, щоб поїхати зі мною в Костку і купити мені якісь ще продукти. Я відмовився, бо це взагалі, ну, виглядає якось трохи дивно. Я взагалі ні в чому, можна сказати, нічого й не потребував того, що він мені дав. Бо сам їжу якусь купляю і одяг собі робочий купив, але тим не менше, якщо комусь не треба і він захотів допомогти, то відмовлятися я теж не буду, але на майбутнє. Не треба мене оце спокушати, віддавати всі свої речі, бо я така трохи посмітюха, яка любить собі мати 5 пар взуття і мати собі на пів життя вперед, щоб в ньому ходити. В мене немає де це складати, і з цими речами переїжджати важко. Тому дуже вам дякую, люди, що ви хочете підтримати і зробити щось добре, але не потрібно цього робити, бо я буду до всіх їздити і збирати все підряд. Тому дивіться, що пан Дмитро підігнав. Коротше, От якісь такі оселедці, напевно. Це, дивіться, просто Wild Pink Salmon. Що це означає? Дикий рожевий лосось. Консерва з дикого рожевого лосося. Я просто в шоці, бо я не куштував ще такої консерви і сьогодні відкрию її. Три пари штанів. Дивіться, який модний пан Дмитро. Кельвін Кляйн штани, джинси. Упаковка чаю. Окуляри. Побачив, як я ріжу дерево без окулярів, і одразу мені підігнав окуляри. Рукавиці такі робочі, вони, до речі, теж не з дешевих, мені здається, 20-30 доларів я бачив. 20-30 в магазині такі коштують, мені так здається. А може й помиляюся, а може й навіть дорожче, бо тут все таке прикольне, все таке круте. І саме головне, дивіться, робоче взуття дуже круте, написано Timberland Pro. Мені сказав пан Дмитро, що він не ходив всього лише 4-5 разів. Воно практично нове. Оця канадська сертифікація є SA. І вони, до речі, дуже легкі. Вони, напевно, в два, а то й більше разів легші за мої боти. Я вже їх приміряв, вони мені пасують. І всередині ще такі м'ягенькі, легенькі, дуже зручні. Коротше, класно. Ще підошва тут така, типу, oil and slip resistant. Типу, вони не сковзаються. І ще він сказав, що вони від електрики, якщо десь там якийсь кабель наступаєш, то вони захищають від електрики. І, коротше, мені аж в них шкода ходити на роботі, бо я там треба деколи копнути оцю ножку, яка блокує платформу цю робочу, ліса, по-нашому, як кажуть. І мені аж жалко ними копати буде ці ліса, бо я так якось до речей відношуся. Ну, коротше, шкода просто. Я хотів би, думаю, може вже в гори собі такі боти лишити, круті ходити. Але якщо з іншої сторони подивитись, то, блін, мені треба боти, мене від тих болять ноги, то чого жаліти і мучитись, треба вдягати і ходити. Тому, пан Дмитро, якщо дивитесь це відео, дуже велике вам спасибо, дуже велике спасибі за ці такі підгони круті. Кофту носити на роботу не буду, бо шкода, буду тримати як парадку. Отак. А в ботах буду ходити на роботу. І окулярах обов'язково. І зараз приступаю до рожевого лосося. Ділитись з тобою, Андрюха? Добре. <laughs> Все, до зустрічі, друзі. Гайси, гайси, дивіться, Андрій зварив вчора борщик червоний. Сметанкою вже він тут приготовлений. Я нарізав, дивіться, чеснику, цибулі. Я не впевнений, що я це з'їм, бо тут дуже багато чеснику і цибулі. Сальце. І зараз буде. Андрій пригостив мене такою вечерею. Як вам така тема?